Полуничне тірамісу – улюблений рецепт літа. Поки сезон, обов'язково приготуйте це поєднання. Такий десерт ідеально підійде для діток, бо немає ні кави, ні лікеру, ні сирих яєць. Спершу робимо сироп. В чашу блендера вкидаємо полуниці, цукор, лимонний сік і все перебиваємо в пюре. В сироп можна брати не самі красиві полуниці, а найгарніші лишити якраз для прикраси. Тепер крем. Вливаємо в тарілку вершки і міксером збиваємо приблизно 1-2 хвилини до густоти. Вершки мають обов'язково бути жирності 33-36%. Додаємо пудру і сир маскарпоне. І все міксером гарно перемішуємо на невеликих оборотах. Не вздумайте збивати на великих обертах. Беремо печиво савоярді, вмочуємо у полуничний сироп та викладаємо на дно форми. Далі шар крему, який розрівнюємо по поверхні. Знову шар із печива. Якщо лишився сироп, полийте ним печиво і покриваємо зверху кремом. З самого верху викладаємо шар із половинок полуниці, прикрашаємо м'ятою і ставимо в холодильник на декілька годин. І можна подавати. Всім смачного!